Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, з нами зараз на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, власне, дрони вразили російське НПЗ «Газпром», «Нафтохім», «Салават» в Росії. І це був історичний рекорд, бо відстань 1500 кілометрів. Як вдалося здійснити таку атаку і чому російське ППО пропустило ці дрони?
Ну, власне, сьогоднішній успіх і той удар, який нанесла Україна по важливому стратегічному підприємству, яке забезпечує російську армію, зокрема дизелем, бензином та іншими світлими нафтопродуктами, є результатом довгої цілеспрямованої політики нашого вищого військово-політичного керівництва, зокрема наших військових очільників Сирського, Буданова, Малюка, по розтягуванню протиповітряної оборони Російської Федерації. Новітні технології і, власне, виробництво дронів, особливо в той критичний час, коли нам не надходила західна військова допомога, дало свій результат. Точкові удари по системах російської протиповітряної оборони, зокрема і в Криму знищення С-300 і С-400, і знищення їх на прифронтових територіях, змушує тепер Російську Федерацію розтягувати свої сили ППО і думати, куди ж наступного разу вдарить Україна. Бо якщо раніше площа і територія Російської Федерації була для неї перевагою, що можна кудись вдалі в тил евакуювати стратегічні підприємства, які забезпечують російську оборонку, то тепер з розвитком українських технологій це стало її слабким місцем, тому що в Російській Федерації просто-напросто не вистачає систем протиповітряної оборони, щоб закрити всю свою територію, всі свої стратегічні підприємства, які, власне, працюють на війну проти України. Тому так, сьогодні дійсно визначальний день, і ця стратегія, яку вела Україна, вона буде ще далі більше давати своїх результатів.
Пане Дмитре, а якщо говорити про рекордну відстань, які дрони теоретично могли б здійснити таку атаку?
Ну, те, що ми бачимо, і те, що ми візуалізуємо по тих відеоматеріалах, які до нас надходять, скоріш за все, це ті самі дрони, які атакували територію Російської Федерації 2 квітня, зокрема по так званій особливій економічній зоні Алабуг, де саме підприємство знаходилося по виробництву іранських шахедів, які марковані російською назвою «Герань-2». Мова йде, скоріш за все, про безпілотник українського виробництва Е-300 Enterprise, який випускає компанія «Аеродрон».
Заявлені тактико-технічні характеристики цього БПЛА, вони здатні летіти на відстань від 670 до 3150 кілометрів, в залежності від маси озброєння і додаткових баків з пальним, які вони можуть взяти. В цілому цей дрон може підняти в повітря близько 300 кілограмів вибухівки і ефективно наносити удари. Ці дрони, наскільки нам відомо, вони вже запущені, пройшли сертифікацію Міністерства оборони, вони запущені в серійне виробництво і в подальше їхнім успішним застосуванням, то якщо їх запускати, умовно кажучи, зі східних теренів України, з Харкова, то ними цілком можна буде дістати і до Урала, і до Новосибірська, і далі вглиб російської території.
Пане Дмитре, зазначу, що це вже не перша така атака по НПЗ в глибокому тилу Росії. А як взагалі ви оцінюєте ефект від таких ударів?
Однозначно, це великий ефект. Він, і, окрім того, що підриває моральний дух самих росіян, яких збиває їхній оцей пил побєдобєсія і так званої спеціальної воєнної операції, починаючи лише з цього року було атаковано до півсотні різноманітних об'єктів саме на території Російської Федерації. Це і підприємства нафтогазової, металургійної промисловості, це і військові об'єкти, аеродроми. Тобто росіяни хочуть побудувати цільну логістику між фронтом і тилом. Власне, оці удари України руйнують оці логістичні шляхи, і вони показують, що всі ті підприємства, здається, надійні підприємства, звідки будуть надходити боєприпаси, звідки буде надходити пальне, елементарно навіть продукти харчування, усі вони тепер є під загрозою. Тобто росіянам потрібно, як я вже наголошував, і думати, як прикривати ці об'єкти, і збільшувати, і розтягувати свої сили протиповітряної оборони, і думати над ще іншими логістичними шляхами постачання, тому що безпечної зони, яка раніше була на території Росії, її фактично зараз стає все менше. Тому, скоріш за все, такі удари будуть продовжуватися. Нам зараз найголовніше ламати логістику росіян, щоб збивати оцей їхній темп наступу, який вони зараз здійснюють на півдні і сході нашої держави. Тому ці всі удари є надзвичайно важливими, бо вони в прямому сенсі знекровлюють російську армію, тому що не доведеться вступати в бій з військовою технікою противника, якщо вона просто не виїде на передову, бо її нічим буде заправити.
А давайте детальніше поговоримо про логістику росіян, адже вони більше не використовують Керченський міст для постачання зброї. Про це пише видання The Independent. Чому росіяни відмовилися від цього логістичного маршруту і чи відмовилися взагалі?
Дійсно, така інформація курсує. Ні, не відмовилися взагалі. По ньому, зокрема, в лютому місяці проходив великий ешелон із паливом, із світлими нафтопродуктами для забезпечення військової техніки. Росіяни ще з 2014 року, коли вони окупували український Крим, виношували ідею побудови так званого сухопутного коридору, що їм, до речі, завдяки численним жертвам зі свого боку вдалося зробити, окупувавши південно-східні терени України, вони одразу почали розбудовувати там систему залізниць для того, щоб забезпечувати фронт. За цей час вони набудували близько 63 кілометрів нових залізничних ліній, оновили 140 кілометрів наявних тих залізниць, які були на українській території. І зараз вони хочуть з'єднати в єдину систему територію Російської Федерації і окуповані території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, щоб вчасно доставляти боєприпаси, доставляти все для своєї передової. Однозначно над вирішенням цієї проблеми працюють наші сили оборони, зокрема і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України. І вже Україна мала в минулі роки успішні диверсії і на залізницях, і на вузлових станціях, і з підриву цистерн, і знищення військової техніки. Тому, власне, поламати оцю логістику росіян і ті їхні маршрути, які вони за собі набудували за цей час, поки ми не мали в достатній кількості західної підтримки і допомоги, буде одним із головних завдань наших українських захисників.
Пане Дмитре, як ви вважаєте, коли може зникнути взагалі Кримський міст? Тільки, будь ласка, дуже коротко, у нас дуже мало часу.
Якщо говорити дуже коротко, то ми маємо розуміти, що нам зараз дуже важливо збити наступальний потенціал росіян, який є зараз. Це важливо щодо Кримського мосту, як тільки будуть складені обставини. Очевидно, що як тільки ми матимемо сили для комплексної атаки, складовою якої буде і Кримський міст, ми це виконаємо. Росіяни наразі дуже трясуться за цей об'єкт. Вони настягували туди величезну кількість протиповітряної оборони, системи маскування, зокрема димового маскування. Тому нам потрібно вичекати цей момент і як тільки буде можливість, ми обов'язково вдаримо. За оптимістичними прогнозами, це може статися навіть цього року.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.